Значить, Ердоган має з Путіним зустрітися в Сочі. Е, наскільки самому, як на вашу думку, це пан Ігор Семиволос, директор Центру близькосхідних досліджень, я вже тут плутаю в показаннях, наскільки це інтерес Ердогана, наскільки, от коли кажуть, Ердоган дотисне Путіна. Я сижу, думаю, ну а у нього дійсно є такі, така кількість козирних карт, а у Путіна є така кількість слабких місць, куди можна влізти з козирними картами і, і, це, і, і, щось, і, щось, і щось зробити так, щоб ця зернова угода продовжила своє існування.
Да, і, і найголовніше, наскільки йому це потрібно дійсно.
Да, це хороше питання, але в принципі відповіді на них немає. І е, зараз, да, да, за, зараз, е, зараз Хакан Фідан здійснює такі візити постійні і в Київ, і в Москву, і намагається якимось чином цю ситуацію розрулити, тому що, я так розумію, для нього це був би такий перший, перший важливий іспит, як для нового міністра закордонних справ, розраховуючи на те, що людина обізнана, колишній шеф розвідки, знає певні процеси і процедури, і, відповідно, може модерувати цей процес доволі ефективно.
Хороша відповідь.
Подивимося. Станом на зараз, очевидно, що турецька дипломатія, турецький лідер намагалися впродовж цілого місяця витягнути Путіна до Стамбулу чи Анкари, і тактика була очевидна. Тобто на чужій території Путін відчуватиме себе невпевнено, і можна запропонувати йому турецькі, турецьку гостинність, і, власне, це такий елемент, який, можливо, для на точку, з точки зору того ж самого Ердогана міг би зіграти. А Путін давно не отримував позитивних емоцій, і от вони йому ці емоції пропонували. Але Путін відмовився від такого прийняття таких сонячних ванн. І станом на зараз Сочі виглядає як тактична перемога Путіна. Він таки досяг свого, принаймні, хоча б в географічно. І взагалі Сочі не дуже щасливе місто для Ердогана. Всі його, я більшість його візитів, я про всі окей не буду говорити, але більшість його візитів до Сочі, до Путіна закінчувалися нічим.
Так що шанси, от чому я й кажу, що про це ні, скаже, не може сказати ніхто, шанси е, незрозумілі. А що, що на кону? На кону, звісно, зернова угода, але абсолютно не зрозуміло, чи готовий Путін і чи потрібна Путіну ця угода. То ясно, що вона потрібна Ердогану, а от Путіну вона цілком можливо не потрібна.
Але, пан, але пане Ігоре, тоді, тоді Путін може не зустрічатися з Ердоганом.
Путіна влаштовує той.
Тобто все одно вже там декілька місяців ідуть розмови про необхідну зустріч, але якщо Путіну це не потрібно, чи йому просто галочку поставити, що він все ж таки спілкується з якимись світовими лідерами? А інакшого варіанту я не бачу.
Ви знаєте, Путіну немає що втрачати. Він може, в принципі, і йому цікаво говорити з Ердоганом, принаймні деякі сигнали, які ми зараз чуємо, що, що Путін хотів би з ним поговорити. Він би з, з ним поговорив про недоцільність подальшої економічно-військової співпраці з Україною. Він би казав про те, що Україна програє обов'язково і не варто підтримувати Україну. Тобто Путін продовжуватиме гнути свою лінію і на переговорах він буде розповідати Ердогану все те, що ми чули багато разів. Як свого часу казав Блінкен, так, коли він зустрічався з Лавровим і коли той розповідав йому історію Росії. От приблизно це можна цілком, цілком можливо можна почути від Путіна під час зустрічі з Ердоганом.
Окей, але тоді ми ширше візьмемо цю історію. В принципі, близькосхідних і середньосхідні країни світу, вони якось на це можуть реагувати, якщо їм двадцять п'ять разів розповісти одну саму, ту саму казочку про велику Росію, про погану Україну, про неодмінність перемоги Росії і, і про необхідність розірвання всіх стосунків з Україною. Ну, якщо мені б двадцять п'ять разів розповідали те саме, я б, мабуть, вже на, на, на сьомий раз би максимум би відмовився слухати. І наскільки ре, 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 результативні можуть бути такі розмови з лідерами тими самими е, Близького і Середнього Сходу? Ну, ми не говоримо про Сирію, там окрема історія, але там, я не знаю, інші, інші лідери, вони це будуть сприймати? Будь ласка.
Вони будуть сприймати. Проблема не в тому, що їм багато-багато разів кажуть про це. Проблема полягає в тому, що вони самі хочуть це чути. Вони антиамериканськи налаштовані, для них Росія – це а, альтернатива, хоча б де якась. І а, вони, а, власне, ця ключова проблема глобального півдню полягає в тому, що Для них Радянський Союз це був, ну, таким країною, яка забезпечувала баланс інтересів і не давала можливості американцям, як світовому жандарму, діяти там де завгодно і будь-як. І вони роз, дуже, дуже багато з них, я не буду казати всі, але велика частина політичного класу, інтелектуали, особливо вулиця, вони живуть в дуже такими простими наративами, простими ідеями. І проста ідея полягає в тому, що Сполучені Штати розвалили Радянський Союз, це було сталося дуже погано, а Україна була ініціатором розвалу Радянського Союзу, і тому Україна – це, ну, країна, яка зруйнувала улюблену їхню, їхню державу. От це так воно в різних варіаціях може звучати, але воно приблизно подібне. Три, наступний меседж – це Росія величезна країна, ядерна країна, і відповідно, значить, вона має величезні ресурси, і її не можна перемогти. Це друга теза. Це більш так, ну, це Ердоган зазвичай так каже, там, і, і багато хто інших. Ну, і Росія вигідний партнер, а, значить, відповідно, треба повернутися бізнес as usual, а те, що відбувається у вас там в Європі, коли білі б'ються з білими, нас не цікавить.
Але ж Саудівська Аравія, скажімо, вона не може бути на такій позиції, вона навіть дипломатичних стосунків з Радянським Союзом не мала. Що і до цього Радянського Союзу?
А вона не мала дипломатичні стосунки, але часи змінилися, і е, змінилося ставлення до Америки, змінилося ставлення в тому числі до минулого, багато чого змінилося. І, е, на жаль, не в кращу сторону.
От, до речі, ви довіряєте словам Сергія Лаврова, який сказав, що Саудівська Аравія йому повідомили, що була зустріч ця з миру в Україні без участі Росії, що всі переконалися, що без участі Росії такі питання не вирішуються.
Ні, ну це, звісно, частина, як знаєте, політичного, політичної словесної еквілібристики. Та? Тобто в даному випадку сама ідея обговорювати майбутній світ без участі Росії, майбутній мир, світопорядок, то, в принципі, це абсолютно логічно. Інше, інше полягає в тому, що все одно їм всі, як мінімум половина з тих, хто були присутні, а то й більше, всі доповіли росіянам все про все, що там відбувалося.
Ну, це, <clears throat> це може бути змінено колись, пане Ігорі. Тобто ми можемо собі уявити картину, що закінча... закінчується війна, і Росія не виграє цю війну. Я дуже так тут не дипломатично, а навіть диявольськи кажу. І тоді у людей, ну якби наочність для Близького Сходу, ні, це не факт. Росія не є фактором. Ми не можемо на неї спиратися. Вона колись була фактором, тепер вона не є фактором. Наскільки е, така версія можлива взагалі для лідерів?
Така версія можлива, можливо, не в такій, не в такій варіації, але вона можлива. А ще більш можливо, те важливіше – це суб'єктність України. Вступ України в НАТО, вступ України в Європейський Союз, економічний розвиток в Україні. Це ще це і створить іншу ставлення до України в, на Близькому Сході, в першу чергу, і там в країнах глобального півдня. Тому що це інша вага, інші можливості, інші ресурси. І тоді е, вони будуть вже прислуховуватися більше, готові будуть співпрацювати, е, черги будуть стояти, візити. На відмін... прем'єр-міністри деяких країн, які досі приїхати не можуть, будуть їздити щомісяця і таке інше. Тобто, але для цього треба змінити, посилити суб'єктність, тобто, в принципі, досягти тих цілей, які ми перед собою стали, в тому числі, коли виходили на Майдан.